Друзі, вітаю вас! Це проект TheGuest. Мене звати В'ячеслав Буткалюк, і ви будете здивовані, тому що ми сьогодні, знаєте, проведемо такий легкий, я б сказав, навіть романтичний ефір, тому що ми шукаємо, де ж та любов, де її знайти, так? Але наша гостя знає. Анна Розумовська, співачка. Вітаю в нашій студії.
Привіт.
Так, ну дійсно, у нас трек називається «Там, де є любов». І сьогодні ми разом з тобою пошукаємо, де вона, так, де та геолокація, де її шукати, а можливо за час карантину вона десь згубилась, і люди вже зневірились. Пошукаємо, так? Але спочатку, дійсно, знаєш, ми провели 3 місяці в ізоляції, в самоізоляції, і я думаю, що нашим глядачам буде цікаво отримати якийсь новий додатковий досвід. А як можна себе, ну, знаєш, почувати комфортно, як можна себе реалізувати, будучи на самоізоляції? Тому нам цікаво твій досвід, розповідай.
На самом деле для меня самоизоляция – это огромный ресурс в виде времени, потому что я уделила очень много внимания саморазвитию. То есть абсолютно каждый человек может заняться наконец-то в этот период времени собой, своим телом, своим здоровьем, уделить внимание близким, родным, что-то найти для себя новое, может быть, написать какие-то даже стихи, или, возможно, кто-то начнет писать книгу. То есть,
Ну, навіть є така теза, що неможливо нормально комунікувати зі світом, якщо ти не познайомився з собою, так, і не можеш владнати там своїм внутрішнім світом.
конечно, конечно.
Тому це гарний був привід, так, для того, щоб зрозуміти себе.
Чтобы изучить себя, да, изучить себя изнутри, свои возможности и что нам нужно для жизни, чтобы быть счастливыми.
Ну і, напевно, навести лад в своїх справах, переглянути, що ми робили не так, в чому помилялись, де витрачали зайвий час, так, тому що я так розумію, що кожен з нас от тепер гарний тайм-менеджер, так, може владнати всі свої справи і розуміє, на що варто витрачати час, а на що ні.
Анализировать, конечно. Конечно, нужно все как бы посмотреть со стороны, проанализировать, нужно нам это или не нужно нам это.
А давай проаналізуємо все-таки, якщо так, знаєш, 100% цих 3 місяці, весь час, на що більше ти приділяла часу?
Конечно, музыка. Каждое утро я распевала свой голос. То есть это то, что как бы я могу даже об этом сейчас не говорить, но я уделяла огромное внимание своему телу. Я прислушивалась, я меняла питание, интуитивно начала питаться, что мне подходит, что мне не подходит, чтобы выйти из карантина в хорошем внешнем виде.
Тобто це такий комплекс, не йдеться лише про спорт ранковий, так, а в повний такий розвиток переглянути все, що коїться в своєму житті, так?
Конечно, нужно все проанализировать, все посмотреть, все попробовать. Подходит это, не подходит это, что-то поменять, выработать какую-то определенную модель для себя. И
Пісня «Там, де є любов», вона з'явилась за час карантину чи ні?
вы знаете, это моя самая первая песня, которая у меня появилась, первее всех, которые я презентовала ранее. Просто она ждала своего времени.
И в тот момент, когда все-таки у нас случилось это время, карантин, я хотела подарить людям какой-то лучик надежды, любви, какого-нибудь такого как бы ощущения поддержки, что их кто-то любит и поддерживает, как бы мотивация.
Трек з'явився раніше, слова до пісні, так, а вже, власне, ідея кліпу, я так розумію, що вона десь там випрацьовувалась.
Конечно. Но идея клипа, когда мы встретились с Инной Грабар, <laughs> мы почувствовали друг друга, и она меня чувствует как режиссер. Это очень важно для артиста, чтобы режиссер ощущал артиста изнутри, кто он и что он ощущает, как бы какая у него жизнь была. Это очень важно. И она меня почувствовала, и у нас родилась такая идея показать историю в светлую сторону. Какое она есть, это чувство, настоящее, страстное, вот эти красивые виды Украины. Мы хотели это все показать, легкость, тепло.
Ну що ж, ми вже так заінтригували нашого глядача. Власне, у нас сьогодні відбудеться прем'єра відео на пісню «Там, де є любов». Я думаю, що глядачі музичних каналів вже познайомились, а ті, хто слідкують за YouTube-каналом, так, також, напевно, вже побачили. Але для нашої аудиторії ми сьогодні презентуємо кліп і потім обговоримо його.
Конечно.
Коханих людей. Дякую за таку історію. І від мене особиста подяка, знаєш, за ті краєвиди українські, тому що це додаткова промоція для нашої країни. Зараз ми маємо такі обмеження, так, карантин, і ми не можемо поїхати за кордон, але це додатковий привід, щоб побачити, наскільки гарна, красива, так, наша Україна. Дякую за це. Але я побачив, що, знаєш, дуже все тепло, дуже все так дійсно романтично, але коли ми дивились кадри за лаштунків, коли ми, ну, до речі, на соцсторінці з'являлись такі невеличкі спойлери, так, що там за кадром коїлося, такі невеличкі анонси, і було зрозуміло, ну, що не все так тепло там відбувалось.
Вы знаете, погода была переменчива. Было и холодно, и солнечно, но все же плюс 4 градуса. Но меня грела, безумно грела любовь к зрителю, к слушателю. Я просто грелась этими кадрами. Как бы я входила в кураж, и мне нравилось.
Ну, я так розумію, що горіло саме те, що дозволили реалізувати власні ідеї і втілити їх у життя, так?
Конечно, конечно, и это самое главное, что команда, которая со мной работает, она мне дает свободу творить. Это самое важное, когда такая команда вместе, и они как бы в унисон двигаются с артистом, то есть в унисон с его желаниями.
А що все-таки відкоригували? Я так розумію, що в основному це твої ідеї, так, які реалізовані в кліпі. Що коригувалось?
Корректировалась?
Так.
Нет, у меня есть Жень.
Нічого.
Нет, все вот именно наши моменты, которые увидел режиссер, которые увидел мой стилист, и, собственно говоря, мое видение, оно сошлось все в унисон. И мы видим на данный момент тот продукт, который вот мы создали.
Ну, ти кажеш, що пісня з'явилась давно, все-таки от ти для себе бачила таку візуалізацію з самого початку чи ні? Чи за роки все-таки змінювалось ставлення до цих слів?
Вы знаете, я просто когда слушала эту песню, я примерно так все и как бы вот в голове такие были изображения, изображала именно так. Вот такие какие-то виды, Украина, свобода. Вот именно хотелось показать свободу этого чувства, потому что любовь все-таки это свободолюбивое ощущение.
І неважливо, чи це будуть Мальдіви, чи це будуть там якісь інші шикарні курорти, так можна все показати в Україні. Тому що історія кохання тут, так, тут і зараз.
Я думаю, что для любви не важно, какие курорты. <laughs> Конечно.
Супер. Ну, я так розумію, що це не єдиний трек, який про кохання, тому що якщо поглянути так попередні твої роботи, там завжди йдеться про стосунки, там завжди йдеться так про відносини між чоловіком і жінкою.
Про любовь.
Це основна лінія, яку ти обираєш для себе. Про це має бути твоя творчість.
Все-таки я хочу нести в массы любовь. Я мечтаю, моя мечта — открыть сердца как можно больше, чтобы сделать людей счастливее, чтобы они слышали мои песни, и у них именно позитивные ассоциации возникали. Чтобы мои песни как-то влияли на людей более, как бы мы же знаем, что все-таки артисты, они влияют на людей. И мне хочется, чтобы что-то позитивные, какие-то перемены были у людей, чтобы они мечтали, влюблялись, создавали семьи, чтобы все было самое прекрасное.
Бачите, така гарна мета, але задля такої мети доводиться, ну, скажімо так, іти на певні жертви. Тому що я так розумію, що навіть на знімальному майданчику довелося, ну, побачити і примхи природи, і інші якісь негаразди.
Ну, как есть такая даже пословица, что у природы нет плохой погоды. Любая погода – благодать. Поэтому если это делается ради блага, почему же нет? <laughs>
Незважаючи на природні якісь примхи, незважаючи на те, що в нас початок літа був, ну, вкрай холодним, з'явився такий прекрасний кліп, і в нашій студії з'явився ось такий промінчик світла. Дякую. Продовжимо у наступному блоці. Друзі, це проект TheGuest, Анна Розумовська, співачка в нашій студії, і ми разом шукаємо світлі почуття любові, разом дізнаємося, а де ж вони, так, куди вони зникли після карантину. Я поглянув на твоїй сторінці, в тебе був такий допис: «Мои планы после карантина – дышать морским бризом, встречать удивительные рассветы, медитируя, провожать закаты». Це де така краса має відбуватися?
Везде. Можно делать.
Незалежно від географії, так?
Это не Послушайте, у нас в Украине прекрасные виды есть. Можно куда угодно поехать. Даже не обязательно может быть морской бриз, это может быть даже какое-то озеро, но медитируя на берегу озера, Представляете, рассвет так встречать. Это же круто. Неужели нужны какие-то Мальдивы или что-то еще? Просто здесь и сейчас.
Я відчуваю, що все-таки от, ми знудились, так? За 3 місяці нам вже хочеться ось цієї свободи, нам хочеться подорожей навіть і по Україні, нам хочеться знаходити цікаві місця, власне, і для медитації. Виявляється, ти займаєшся йогою, так?
Да, я люблю очень сильно загородный центр Турья. И я делаю для себя такой детокс от мобильного телефона, там сеть не ловит. И медитируя на берегу озера, это очень круто. Купаться в купели 10 градусов, просыпаться, никто вам не звонит, никто вас не тревожит. Это же круто, быть здесь и сейчас.
Це таке інше життя, так? Тому що є ось він шоу-біз, він насичений, бурхливий, так, якісь там є навіть, так, там інший темп, а там можна відволікатись, так?
Он задает темп, как бы, да. Там вы можете быть собой и собой.
Але знаєш, все-таки, ось, знаєш, оця сторінка, коли вже активно твої кліпи в ротації, коли вже все видно там на телеканалах, чути на радіостанціях, можливо, цей ритм цікавіший для тебе?
Да. Я люблю соединять, мне нравится балансировать. В такие моменты, когда я ухожу именно в себя, я ищу вот тот свет, ту энергию, которую я могу отдать слушателю, чтобы они смотрели мои клипы, чтобы они, даже общаясь со мной, там, могут написать мне месседжи, я им всегда отвечаю, чтобы подарить им какую-то надежду, свет, поддержку, чтобы они получали это искренне, а не просто потому, что так нужно.
Твої офіційні сторінки у соцмережах, ти відповідаєш, власне, сама, так, і спілкуєшся.
Я отвечаю на сообщения самостоятельно, я пишу под фотографиями свои мысли, подписываю их, конечно.
Ну, мені здається, що це дуже важливо зараз, тому що, знаєш, інколи працюють там цілі колективи, SMM-менеджери, які вишукують цікаві цитати, але вони не показують реальної ну, душі людини, так, не показують реального ставлення до життя, не видно автора.
SMM-менеджеры тоже со мной как бы работают, это как бы digital-машина такая, да, определенная, но все же они корректируют больше там по фотографиям, что лучше, что не лучше. А все-таки то, что я хочу донести слушателю, я пишу самостоятельно, потому что мне иметь контакт со слушателем, это очень важно, и поддерживать всегда.
Окей, музика зараз, я так розумію, наповнює тебе на 100%, але до цього у нас були танці, книги, фехтування, бокс.
Конечно.
Що таке бокс для співачки?
Да, бокс. Это было до того, как я начала певческую карьеру. Для меня это был своего рода антистресс, такой островок, где я могла выплеснуть все вот эти вот боль внутреннюю, да, какое-то разочарование, потому что мы знаем, что у нас в жизни разные моменты бывают. И это была такая вот платформа поддержки, которая мне помогала быть сильной, оставаться, закалить свой какой-то стержень. И я тот человек, который пережил много боли. Я искренне желаю каждому, я не хочу, чтобы кто-то страдал точно так же, как и я. Потому я выбрала такую вот для себя миссию нести любовь.
Так, тобто фехтування і бокс, вони саме рятували від того, так?
Конечно.
То було вивільнення.
Это концентрация, да, это провождение, времяпровождение определенное. То есть вы 2 часа занимаетесь боксом, Сильно устаете, потому что он очень интенсивный. Я работала технически правильно. И после этого я занималась час йогой. Это было вечернее время, и после этого я уходила на покой спать.
Ну, я так розумію, що ти також можеш сказати дякую тому періоду, тому що бокс, фехтування, такий активний спосіб життя, я так розумію, що він додає якоїсь форми, додає якогось ну, стресостійкості, так?
Конечно. Абсолютно любой опыт, который мы имеем в жизни, неважно, какой это опыт, мы должны быть благодарны, потому что такой опыт, он структурирует личность, каждый опыт, и мы становимся теми, кем мы являемся сегодня.
Так. Знаєш, мені ще сподобався ще один допис, я так моніторив Facebook.
Да, конечно. <laughs>
Для того, чтобы стать лирической певицей, нужно обязательно что-то пережить. А чтобы что-то пережить, должно пройти время. Я так розумію, що ти накопичувала ось цей досвід для того, щоб потім він трансформувався в цікаві нові треки, так, і в творчий доробок власний, так?
Конечно. Как человек может говорить о любви, если он никогда не любил, если он не знает, что это за чувство изнутри?
Ну, знаєш, інколи співають про кохання, тому що очікують і мріють про нього. Хтось співає про кохання, тому що отримав гіркий досвід. Ось твій шлях все-таки ти за коханням чи після досвіду розповідаєш ці історії, перетворюючи їх у пісні?
Я хоть на данный момент я уже свободный человек, уже достаточно давно, но любовь, она никуда не делась, она внутри меня. То есть неважно, человек рядом со мной или не рядом, или будут это отношения, или не будут отношения. Любовь, она есть внутри человека. Почему-то каждый человек пытается найти любовь в ком-то. Люби меня, там, допустим, требует от кого-то любви. Но на самом деле каждый человек должен найти любовь внутри себя.
Так, якщо тобі потрібно, ти цим і займайся, так?
Только тогда мы будем счастливы.
Давай, знаєш, такий невеличкий екскурс в історію. Все-таки я так розумію, що музика з'явилась, ну, не просто так. Я розумію, що є якась історія, яка формувала тебе як музиканта, як виконавицю.
Вы знаете, я еще с самого детства любила. Я представляла, что я буду на сцене, как маленький ребенок, мы все это делаем, да, там с расческой перед зеркалом. Потом я пела в детском хоре, в школьном.
Ну, вже не з розчоскою.
Не с расческой, уже по-настоящему, как бы.
Коли це було? Це ще був дитячий садочок, чи це вже школа?
Это было вот детские школьные годы, первый, второй класс, то есть разные такие моменты. Потом уже постарше я была, тоже в хоре пела школьном, то есть вот эти разные моменты. Но потом я ушла в модельный бизнес. Была моделью некоторое время, да.
Зробила паузу, щоб сконцентруватися і зрозуміти, що все-таки вокал – це твоє, і повертаєшся, так?
Конечно. Ну, послушайте, чтобы спеть какую-то песню и выйти на сцену к слушателю и не фальшивить, нужно пережить какие-то моменты в жизни своей, да, и чтобы действительно быть лирическим певцом, нужно иметь какую-то внутри пережитую историю.
Як ти вважаєш, дивись, у нас дійсно от всі наші зірки в Україні, вони, не знаєш, ну, вже в такому дорослому віці отримують прихильників, популярність, якусь таку історію, так, музичну.
Да.
І в нас, ну, практично немає дитячих колективів. От ти кажеш, що в тебе був хор, ти розпочинала ще там у школі. Чому не беруться за таких дітей? У нас є безліч конкурсів, дитячих конкурсних програм і регіональних, і на загальнонаціональному рівні. Але чомусь їх не так транслюють телеканали, чомусь не беруться продюсери за дітей, чомусь потрібно там стати вже, знаєш, повнолітнім, досягти чогось, отримати, власне, цей життєвий досвід і потім завойовувати сцену. Чому не беруть дітей?
Но детки — это достаточно импульсивные личности. Если мы даже будем говорить о детских группах или хорах, их нужно всех собрать в одну кучку, структурировать, чтобы они все делали одинаково и самоотверженно. Поэтому мы видим, конечно, детские конкурсы у нас есть. Но действительно нет.
Так, але в нас немає таких брендів, знаєш, гучних, щоб ми чули, так, ось такий колектив, там така четвірка, такий сольний виконавець. Ми спостерігаємо за їхнім дитячим розвитком, як вони там стають підлітками. У нас чомусь немає. В Штатах це розвинуто добре, так? У нас чомусь всі придивляються і довго очікують. А буде це зірочка чи не буде ця зірочка? Там зламається голос чи не зламається голос? Тобі довелось навіть спочатку піти, так, модельний бізнес, а потім все-таки зрозуміти, що ні, можна і тут себе знайти.
Ну почему? Мы возьмем артиста Алину Гросу. Все же прекрасно, да, помнят эту звездочку, которая сегодня сияет.
Ну, це такі, так. <laughs> Це яскравий приклад.
Как бы просто маленькие детки, они не всегда точно знают, что они вот сегодня, да, я хочу только этим заниматься, да, нет какой-то стабильности. А когда уже личность сформировалась, и она четко понимает, я хочу вот петь, это вот моя вот линия, которую я буду гнуть всю жизнь. И самое главное, что певец — это не просто певец, у него должна быть какая-то миссия. Просто петь сегодня на сцене этого недостаточно.
Не буде глядача, не буде аудиторії.
Не то чтобы я считаю, что все-таки певец это и, в принципе, шоу-бизнес, он немножко близок к политике, я бы даже так сказала, чуть-чуть, хотя это немножко разные траектории, но певец сегодня, мне кажется, обязан помогать обществу.
Ну, а знаєш, от, до речі, дуже коротко, ми не чіпаємо політику, але був період, у нас так займались тролінгом, хто намагався підтримувати якусь політичну силу, ну, відразу там в бан.
Да, конечно.
А зараз, навпаки, очікують, щоб зірки, знаєш, наші там лідери наших думок нам сказали свою думку, дійсно висловили свою позицію, і зараз вони ніби так в тіні. От як вважаєш, все-таки музикант, вокаліст, людина творча, вона має висловлювати свої думки, знаєш, так, на всю країну?
Ну, во-первых, артист — это тоже обычный человек, если возьмем так, да, и все-таки артист — это народный артист, который должен быть с народом всегда. Неважно, то есть не надо выбирать какую-то сторону, за политическую сторону, да, какую-то, а топить за что-то прекрасное. Если вы видите, что, да, этот кандидат крутой, я в него верю, действительно, и почему бы нет?
Хорошо, топім за прекрасне. Ти розповідала про модельний бізнес, так? Ну, про модельну справу.
Да.
Чи стала вона бізнесом, я не знаю, але все-таки, знаєш, обирати Один напрямок і інший напрямок. Де перевага була?
Ну, это немножко все-таки чуть-чуть похоже. Просто модель — это просто красота. А просто красоты для меня недостаточно. Для меня важно быть услышанной. Чтобы меня услышали как можно больше людей. Поэтому сегодня я работаю для того, чтобы люди меня услышали, мои песни, а после услышали мое обращение, то, что я им хочу донести. Я хочу им дать поддержку.
Ми знаємо, до речі, з модельного бізнесу там також, отримавши якісь нагороди, отримавши якісь гранти, там можна створювати цікаві проекти, займатися благодійними проектами. Я знаю, чому так запитую, тому що от у нас, наприклад, теж завжди виникає таке питання: залишатись в журналістиці чи йти в піар, займатися маркетинг, там, можливо, реклама.
Я бы очень хотела.
І ми постійно так маневруємо, шукаємо все-таки, що буде найкраще. І мені видається, що в тебе був такий самий шлях, ти вагалась і шукала, так?
Да, конечно.
Де буде краще?
Мы всю жизнь ищем себя. Вот когда я достигла определенного возраста, я поняла, я хочу именно это.
Це було свідомо.
Конечно, это осознанно в первую очередь.
І я так розумію, що тепер з цього шляху вже буде важко зійти.
Конечно, нет. У меня большие планы. Я бы очень сильно хотела.
Тоді коротко, знаєш, я знаю, що це питання, ну воно таке вже біч про плани, але буквально одним реченням.
Да. Да, конечно. Вы знаете, певческая карьера, которая мне даст возможность создать, как мы говорили, благотворительный фонд, я мечтаю, в помощь людям пожилого возраста, которые на сегодняшний день у нас самая незащищенная прослойка населения.
Я думаю, що це прекрасна крапка, щоб наші глядачі запам'ятали саме цю фразу, тому що не лише врода, а ще й бажання допомагати людям, а ще й прекрасний спів. Так, дякую. Дякую за прекрасний діалог. Анна Розумовська, співачка, була в нашій студії. Слідкуйте за нашими ефірами. Це проект TheGuest.
Благодарю.
До зустрічі!